Виконуємо номер тисяча шістдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка двадцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти три. За графіком знайдіть завдання перше значення y, що відповідає значенню х, дорівнює мінус два, нуль, чотири. Друге, для якого значення х значення y дорівнює мінус три, нуль і шість. Третє, нулі функції. Четверте, значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. П'яте, значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. І шосте, точки перетину графіка з осями координат. Приступаємо до виконання. Будуємо графік функції. Складаємо таблицю для двох довільних значень аргументу і знаходимо відповідні значення функції. Візьмемо нуль і два. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює. Підставимо нуль замість змінної х. Буде одна ціла п'ять десятих множимо на нуль, відняти три. Отримаємо нуль відняти три, це буде мінус три. Тепер два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на два, відняти три. Отримаємо нуль. Тепер отримані точки з координатами нуль і мінус три та два, нуль позначимо на координатній площині. Початок відліку, одиничний відрізок у нас одна клітинка. Перша точка нуль, мінус три, мінус один, мінус два, мінус три. Друга два, нуль, один, два, нуль. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти три. Ну, а тепер будемо відповідати на питання. Перше питання. За графіком знайдіть значення y, що відповідає значенню х дорівнює мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює х мінус два, мінус один, мінус два. І знаходимо відповідне значення у нас y. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Y дорівнює мінус шість. Наступне нуль.
Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює х нуль, y дорівнює мінус три. Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює х чотири, два, три, чотири і відповідне значення один, два, три, це буде три, y дорівнює три. І завдання тепер друге. Потрібно знайти, для якого значення х значення y дорівнює мінус три. Y дорівнює мінус три при х дорівнює y мінус один, мінус два, мінус три. Для х дорівнює нулю. Y дорівнює нулю. Y дорівнює нулю. Для х дорівнює два. Y дорівнює у нас шість. При х дорівнює y шість, один, два, три, чотири, п'ять і шість. Для х продовжимо графік. Я продовжила нашу пряму. І тепер дивимось, для х дорівнює один, два, три, чотири, п'ять, шість. Для х при х дорівнює шість. Завдання третє. Нулі функції. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Y дорівнює нулю, коли х дорівнює два, при х дорівнює два. Тепер четверте завдання. Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Функція набуває додатніх значень, це графік, розміщений над вісю абсцис. Для х більше двох, y більше за нуль, при х більше за число два. П'яте. Значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень y менше нуля при х менше нуля, графік розміщений нижче осі абсцис, це для х, які менше двох.
І останнє шосте завдання. Нам потрібно знайти точки перетину графіка з осями координат. Давайте поставимо назви. Це точка А буде, а це точка Б. Точка А має координати у нас нуль, три. Це точка перетину нуль мінус три, мінус точка перетину з віссю ординат. І точка Б, точка перетину з віссю абсцис. Це буде два, нуль. Номер тисяча шістдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка двадцять вісім із підручника Математика сім виконано.